Доброго ранку, друзі, гості, глядачі мого YouTube каналу. Всіх рад бачить на ньому. Дуже приємно, що є категорія людей, які, ну, це все це діло цікаво, з якими ми спілкуємося, з якими ми обмінюємося певним досвідом і якось таким чином працюємо. Що на даний момент повичищав, дав їсти. В принципі, нормально поки все без наче, а там буде видно, постукаємо, як то кажуть, знову ж таки, по своїй дерев'яній голові. Ці вже почалась жара, вони люблять обмачуватись, тобто лягають в болото, там, де вони пісяють, какають, ну, от таке роблять. Ну, це свині. От дивіться, свинка лягла. Скільки неї, раз, два. Не встигли ми засняти, хотілося посчитати, скільки в неї молочних пакетів, як то кажуть. Так, дивимося, ці в нас 30 березня родились, це з мамка F1, покрита була французьким п'єтреном Андрюхиним. Ну, я вам скажу, вони так трошки зараз витягнулися. Вони зараз їдять старт 15% поки. Фірма Feedline. Вони вже старт з протидіарейним комплексом проїли, тепер ми їх перевели на Feedline. Feedline нам якось він тут по місцевості, нам його легше. Тому старт із протидіарейним комплексом він трошки далі від нас і дорожче. Ну, ми його все рівно, там якраз мішочок є, нам поки його вистачить. Він там тижник кормиться, а далі переводимо їх на наш звичайний старт. Якось так. Ця група у нас 20.02 народжена, це мамку ми їхню зарізали, на жаль. І що там було? Ну там, ну як, воно виходить, коли ми задок розібрали, виходить, кістка тазова ціла, сустав отам він такий закапсулювався, він захрящувався, дуже не поймеш, що там був перелом, який, чи там просто вивих, чи, ну, може перелом, тому що воно там дуже так захрящувалось, такий по розмірах дуже був масивний. Ну нічого, в принципі, зарізали, тушонки наробили, те все, щось продали, щось роздали. Ну, то таке справи. Так, переходимо. Ну, ці у нас 22.01 родилися. Це вони, виходить, наша свинка Ландрас покрита була Йоркширом. Андрюхиним також. Ну, такі бодрячки. Підняли ми їм знову поїлки. Так, тут уже в нас двойку залишилось. Сьогодні вранці, як завжди, по накатанні в четвер ми зарізали, будемо торгувати. Щось заробимо, щось відкладемо, як завжди, на зерно.
Так, тут, ну, в принципі, тут ми очікуємо все ми. Тут такого перегнали ми цю свинку. Будемо її пробувати случати. Попробуємо якось встановити камеру для того, щоб зафіксувати. В принципі, ну, явно, що вона наче в охоті. Як завжди, я використовую, зараз вам покажу катетер. Тоді катетер внутріматочний, салфетка влажна в кармані, спермодоза в карманчику, щоб було це. Дивіться, катетер для первістки він вужчий, він менший. Внутріматочний він для всіх одинаковий. Спрей з запахом кабанчика обов'язково. І такою штучкою я пробиваю. В принципі, при використанні внутріматочного катетера, як можна таким чином зробити. Наприклад, ввести зараз 50 мг, флакон йде 100 мг. Можна її ввести 50 мг, потім повторити 50 і завтра вранці повторити 100. Як варіант, один із таких. Ну, не знаю. Вона, звісно, не знаю, в мене таких ще не було. Лізе сюди, це просто, це ж шедевр якийсь, а не свиня. Ну чого ти сюди лізеш? Диви. Ти ж застрянеш, тікай. Дурне. Тікай, ай, больно руку. Тікай, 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 тікай. Тікай. Я ж кажу, страшна. Тому таким чином будемо пробувати її покрити, якось зафіксуємо. Обов'язково я салфеткою влажною протираю петлю, щоб туди нічого такого не попало. Ну, вона наче більш-менш акуратна. Будемо спостерігати. Так, по цих босячках. Получається, три дівчинки, один кабанчик. Кабанчика ще не кастрирували, не знаю, можливо, залишу його з бубенчиками, може комусь продам як кнурика, вже тоді підрощу його. Ну, будемо спостерігати. Вони такі кругленькі, по формі, активні. Цікава порода кантор. Такі вони, живчики, я скажу. Якщо взяти п'єтрені, вони більш такі, наче, як на мене, вибагливіші. Ну, але, можливо, це моя суб'єктивна така думка. Не знаю, як ваш. Ну, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Так, друзі, в принципі, якось так. Вчора навіть вже встигли ми картошечку прополоти і підгорнути. Та й взагалі, в принципі, роботи дуже багато. І те, і те робить, і те думаєш, і те треба ще зробити, і оте. Ну, в селі живемо по-іншому, ну, ніяк, напевно, у нас не вийде. Тому зараз попробую встановити, якось зафіксувати телефон і попробуємо її покрити, попробуємо засняти, щоб було це видно. Бо були підписчики, просили, як то кажуть, все це діло. Ну, будемо потихеньку виконувати побажання. Добре, друзі, ставимо на паузу поки. Так, друзі, зафіксували ми таким чином телефон. В принципі, я думаю, буде більш-менш видно. Перше, пшикаємо нашим чудо-засобом.
Скажу вам так, аромат від нього такий, що ого. Так, даємо їй пару секунд прочмокать, як воно. Ну що, клієнт готов. Дивіться, бачите, вона почула запах кабанчика. Стала вже, в принципі. Ну, тепер будемо і ми заходити. Так, тікай, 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 тікай. Дай я пройду. Це ж тепер її ще попробую вас здвинути. Треба зайти. Так, беремо влажні салфетки. На їх вже є виділення, це вже є добре. Оп, так акуратненько. Все це діло протираємо тут. Опа. Все. Чистенько. Можна взагалі тряпочкою з водичкою протирати, щоб все, як то кажуть, все було цивільно, культурно. Так, беремо катетер спочатку. Так, де дів десь я ось. Чик. Беремо один катетер спочатку. Сідаємо на неї, трошки її простимулюємо ножкою. Змащуємо слюною, як то кажуть. І потихеньку, не забуваємо, що це первістка. З нею трошечки може бути проблема. Ну, воно, я ж кажу, потихеньку і по часовій стрілочці потихеньку пропихаємо, просуваємо. Вставляємо до кінця і пробуємо трошки назад. Чувствуємо і відчуваємо, як кажуть, що його, ну, матка, чи як там правильно, обхватила, взяла. Далі він не лізе вже фактично, ми хоп, подали вперед і трішечки пробуємо назад. Такий ждемо декілька хвилин, щоб вона звикла, простимулюємо її трохи. Стоїть як вкопана. Після цього так же самим же ж чином же ж будемо вводити катетер для внутріматочного запліднення. Я то буду дві дози по 100 мл вводити, але на практиці, як люди мені розповідали, в принципі, можна і по 50 грам їм вводити. Але хай буде вже. Ми, як то кажуть, оп, дійшли ми до цього нюанса, трішки вона, оп, бачите, вже вона їй не подобається, коли ми ще внутріматочний вставляємо.
Постій, постій, постій. Його потихеньку вводимо, щоб там нічого, як то кажуть, не нашкодить. Ай-яй-яй-яй, постій, бачите, дискомфорт пішов, напевно. Я не знаю, друзі, тут вам видно чи ні. Опа, все, ввели ми повністю катетер. Так, бачите, може прийдеться і 50 мг вводить. І повторять вечором, і завтра вранці. А може, хто знає. Зараз будемо дивитися. Бачите? Станемо, може важко їй. Я то теж кабанчик не маленький, як то кажуть. Напевно, я її введу час 50, тоді кришечкою закрию. І ще раз тоді введемо. Опа, пішла. І стимулюємо обов'язково. Бачите, що витворяє. Тому прийдеться в даному випадку, прийдеться зараз ввести половину дози 50 мл. Вечірком ще раз 50 повторимо. І завтра вранці вже 100 мл введемо їй. Не забуваємо стимулювати її потихеньку. З первістками важко, чесно сказати, я ж кажу, за ними треба спостерігати, за ними треба дивитися, коли вона приходить по ходу. Бачите, вона крутиться і зараз мене ще скине. За ними треба дуже-дуже уважно слідкувати, щоб їх, як то кажуть, загнати в роботу, щоб вона... Але, в принципі, дивіться, спермодозу вона всмокчує непогано. Зараз приоткриємо воздух туди трошки, щоб краще пішла. Опа. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, так, давай. Бачите, крутиться все рівно, локтем нажимаємо. Потихеньку почухуємо її, стимулюємо.
Да, все ж таки я її введу 50 грам, а потім ще сьогодні вечором 50. І завтра вранці раненько і ще дозу 100 дамо. Бачите, крутиться трошки. Постій, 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 постій. Я ж вже ж почав, щоб не глянути, поставився. В принципі, це ми витягуємо колпачок і закриваємо назад. Ось так, ось так, бачите. Бачите, не надо, я ще думав, що воно на нього налізе. Постій, постій. Бачите. Може, не повністю ще стоїть, може. Зараз ми один катетер витягнемо, а той ще трошки хай побуде. Що витворяє. Я чомусь був впевнений, що вона дуже гарно стоїть. Це і проблема цих свиноматок. Первісток запустить, бачите. Нічого. Будемо дивитися. А ще пізніше повторимо, зайдемо. Дай Бог, все нормально. Тікай, ось диви, тікай.
Так, друзі. Ну, оце якось так. Не знаю, я ж кажу, як воно вийшло, що воно цей, воно покаже. Але половину дози ми ввели, половину дози я ще вечором веду і завтра ще раз повторю соточкою. І я думаю, должно бути нормально. Добре, друзі, бачите, не так все воно просто. Я сам думав, що вона вже стоїть гарно, а вона і крутиться, і вертиться, тому прийняв рішення 50 вести. Потім ще раз вечором 50 повторю, тоді 100 повторю ще раз. От така ситуація. Пишіть ваші думки, коментарі стосовно того, як ви покриваєте первісток, тому що, ну, первісток саме важче запустити в роботу. От такі справи. Добре, друзі, будемо далі працювати, тому що роботи, ну, дуже багато.